А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? І живе на землі, сама не літає. А крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а справди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, ти, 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 ти. у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії. Або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає. Як ваші враження? крила має. Звік не піднімається. Акрила має.